Вас вітає інтернет-магазин Ліга Інструмент. До вашої уваги хочу представити трьохрежимний перфоратор Makita HR3210C, призначений для буріння та вирізання коронок в бетоні та різних твердих матеріалах. Що хотілося відмітити у характеристиках? По-перше, антивібраційна технологія та ручка з віброгасінням, пилозахисний патрон, адаптований під SDS+, нове положення ручки перемикання сверління з ударом та удару, також електронна система стабілізації та регулювання кількості обертів та ударів, два індикатора, один на знос щіток, другий для пошкодження кабелю або неполадки в мережі, 24 положення зубила, система гасіння ударів у режимі холостого ходу, а також муфта зчеплення. Взагалі інструмент виконаний у досить ергономічному корпусі з різними резиновими включеннями. Кабель є незносостійким, стійким до заламлювання та перебивання. В комплект постачання входить валіза для транспортування, бічна ручка, обмежувач глибини, мастило для патрона, а також тканина, якою можна протерти інструмент після використання. Ну, взагалі інструмент обирають як домашні майстри, так і професіонали. Тож купуйте інструменти в інтернет-магазині Ліга Інструмент. Ми завжди раді вас бачити.